Незаконне полювання зі зброєю та глушником. На Полтавщині затримали чоловіка, який планував добути дичину у забороненій зоні. Репортаж Максима Ніконова.
п'ятнадцятого березня на території відтворювальної ділянки Т М Р «Тахтаївське» представниками товариства та єгерської служби затримано особу з нарізною зброєю – карабіном «Turqua» калібру триста вісім, оснащеним оптичним прицілом і глушником. На місце події викликали наряд поліції. Чоловік зізнався, що прийшов на територію мисливського господарства з метою вполювати дичину.
Ну що, ну, ну, попався та й попався. Що я можу? Які коментарі? Ну, он попоганяли тут, що зайця вже бігав, я розумію прекрасно, що, ну, люди не зря приїхали з тепловізорами. І просто я навіть мислі вийшов уже сам, уже йшов, я знав, що машина тут стоїть, а вже сам йшов. Тому що, ну, що там, ночувати в лісу мокрий, тим більше.
Він був затриманий на території, не дали можливості стріляти по звірю, тому що звір зараз знаходиться в стадії опоросу, тобто коза поросна, поросята поросні. Людина буде притягнута до адміністративної відповідальності згідно нашої вісімдесят п'ятої статті про мисливське господарство. По зброї питання буде вирішувати поліція.
Правоохоронці повідомили, що наразі за даним фактом відбувається перевірка. Нагадаємо, на Полтавщині на період дії воєнного стану заборонено полювання. Це рішення ухвалила Рада оборони області, і його порушення може мати правові наслідки.